Любі малята, вітаю вас з першим зимовим святом, з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися, і запрошую на заняття ознайомлення із соціумом. Святий Миколай, в гості до нас завітай! Ось і настало улюблене та довгоочікуване свято – День Святого Миколая. Ходить Миколай від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють. Малята, настає час справжніх див та казок, а в чудеса хочеться вірити завжди. Давайте зазирнемо у віконце та подивимось, що ж підготував для вас Святий Миколай.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Як швидко промайнув цей рік! Радію нашій зустрічі! Сьогодні я запросив вас у гості до мого будиночку, бо маю показати дещо цікаве. Тож зручно сідайте, заплющуйте очі та рахуйте до трьох. Готові? Один, два, три.
У кожного чарівника є своя особлива книга. У ній знаходиться та сама поштова скринька, яка зберігає усі ваші листи. Напередодні свята Святий Миколай її відкриває, достає конвертики та дуже уважно читає кожне ваше посилання, радіє вашим успіхам, пишається кожним добрим вчинком. Потім починає готуватися до свята. У віконце до нього поспішають сніжинки. Вони також дуже хочуть опинитися на святі. Але всі ми знаємо, що у кімнаті сніжинки розтануть. Тож Святий Миколай дарує їм магічне сяйво та наказує летіти до вас, малята. І коли ці маленькі холодні красуні опиняться на ваших долоньках, знайте, що це перше вітання від Миколая. І нарешті він починає готувати подарунки. Пам'ятайте, малята, тільки слухняні дітки їх отримують, а не слухняні отримують різочку.
А ще в Святого Миколая є помічниця, велика ялинкова іграшка. Він проводить по ній рукою і бачить, як ви себе поводили весь рік. Хто допомагав матусі, хто як вчився, як ви гралися і чи всі ви були слухняними. Потім складає всі подарунки і поспішає до вас. Пропоную вам пограти в гру, що подарує Святий Миколай. Я вам буду показувати картинки з різною поведінкою дітей, а ви повинні сказати, що їм подарує Святий Миколай. Подарунок чи різочку? Пригадайте, малята, за гарну поведінку та гарні вчинки. Що буде? Подарунок, а за погану поведінку та погані вчинки? Звісно, буде різочка. Отже, роздивіться картинки і скажіть, що отримають хлопці? Подарунок чи різочку? Різочку, бо не гарно бути бруднулями. Що отримає ця дівчинка? Подарунок, бо вона допомагає бабусі перейти через дорогу. Що отримає дорослий хлопчик? Різочку, не можна ображати інших. Що отримає цей хлопчик? Подарунок, тому що він прибирає з доріжок сніг. А що отримають діти? Також подарунок, бо вони допомагають прибирати кімнату. Скажіть, а що отримають ці дівчатка? Різочку, не можна сваритися із-за іграшок, треба дружити. Що отримає цей хлопчик? Подарунок, бо він допомагає доглядати за домашньою тваринкою. Сподіваюсь, малята, що гра вам сподобалась і ви впорались з усіма завданнями і визначили, де гарний вчинок і гарна поведінка, а де поганий вчинок і погана поведінка. Малята, якщо у Святого Миколая попросити пробачення за погану поведінку, то Святий Миколай обов'язково повірить вам і пробачить вас. Сьогодні Святий Миколай мав залишити дещо кожному із вас, комусь під подушкою, а комусь у чобітку, який ви підготували для нього. Отже, чекайте, малята, на подарунки, а попереду ще багато-багато зимових свят. Сподіваюсь, вам сподобалася зустріч із Святим Миколаєм. До нових зустрічей, любі малята!